Добрий день, дорогі глядачі. Вітаю вас на каналі Зоя Кускова, каналі, куди запрошена будь-яка людина, яка має якусь свою точку зору, хотіла би її висловити. Сьогодні зачепимо тему візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки, його виступ в ООН, наслідки усіх його дій, скажімо так, його візит до Канади і те, що взагалі зараз відбувається, чому люди досі не розуміють через 1,5 роки війни, що наша держава нас зраджує. Я бачу це, я вже буду говорити, мабуть, про це відверто, буду використовувати слово «зрада», тому що я не бачу жодних дій з боку нашої виконавчої влади, які би говорили про те, що наша виконавча влада представляє інтереси народу. 1,5 роки війни, незабезпечення армії, відсутність зброї, корупція, протягування лівої повісточки про клімат, трансгендерство – це все не є проукраїнською політикою, це все не є політика в інтересах народу. Я одразу хочу зачитати ось такі дві сторіночки з книги Адама Сміта «Исследование о природе и причинах богатства народов», щоб було розуміння, якщо ще його немає, взагалі, що таке держава. Конечно, ожидать восстановления когда-нибудь полностью свободы торговли в Великобритании так же нелепо, как ожидать осуществления в ней Океании или утопии. Этому непреодолимо препятствуют не только предубеждения общества, но и частные интересы многих отдельных лиц, которые еще труднее одолеть. Если бы офицеры армии отстаивали с таким же усердием и единодушием против всякого сокращения численности армии, с каким владельцы мануфактур противятся всякому закону, могущему привести к увеличению числа их конкурентов на внутреннем рынке, если бы они подстрекали своих солдат, как владельцы мануфактур подстрекают своих рабочих нападать с оскорблениями и ругательствами на людей, предлагающих подобные меры, попытка сократить армию была бы столь же опасна, как сделалось в настоящее время опасным пытаться уменьшить в каком-либо отношении монополию, захваченную нашими владельцами мануфактур. Эта монополия привела к такому сильному увеличению численности некоторых групп нашего промышленного населения, что, подобно разросшейся постоянной армии, оно стало внушительной силой.
И для правительства и во многих случаях запугивает законодателей. Член парламента, поддерживающий любое предложение в целях усиления этой монополии, может быть уверен, что приобретает не только репутацию знатока промышленности, но и большую популярность и влияние среди класса, которому его численность и богатство придают большой вес. Напротив того, если он высказывается против таких мер, если он пользуется достаточным авторитетом, чтобы иметь возможность помешать им, то ни его общепризнанная честность, ни самое высокое общественное положение не смогут оградить его от самых гнусных обвинений и клеветы, от личных оскорблений, а иногда даже от опасностей, грозящих со стороны взбешенных и разочарованных монополистов. Так як Адам Сміт писав раніше про монополістів мануфактури, зараз можна говорити про монополію на енергоресурсному ринку, за яку тримаються, про монополію нафтовидобування, ВОЗ, ОПЕК, МАГАТЕ – все це інституції, які утримують ці монополії, контролюють усі ринки. І ми можемо бачити на прикладі Трампа, на прикладі Бориса Джонсона, на прикладі Вікторії Спарц, що якщо ви заважаєте якимсь планам тих монополістів, які зараз тримають владу і мають вплив на держави, на державників, то з цими людьми будуть ось так чинити, що ці люди будуть, як то кажуть, предаватися забвенню. Ми бачимо, що зараз відбувається з Трампом, ми бачимо, що Бориса Джонсона просто скинули, ми бачимо, що Вікторія Спарц хотіла допомогти Україні, але її так вже оплювали за те, що вона всього лише запропонувала контролювати ті надходження, які йдуть в Україну. Нашим корупціонерам, звісно, це невигідно. Зараз Вікторія Спарц відсторонилась від всіх цих питань, здається, взагалі від політики. І що ми маємо на сьогодні? Ми маємо на сьогодні відмову від ленд-лізу нашої виконавчої влади, а ленд-ліз – це той інструмент, це той пакет допомоги, це той канал, який ну, він зменшує ці корупційні схеми, а можливо і не унеможливлює, тому що ленд-ліз – це зброя, яка не передається нам у власність, це зброя Сполучених Штатів, яка надається нам в оренду. Всі якісь витрати, вони є внутрішньоамериканські, нам ніхто сюди ніяких грошей не дає. А звісно, це не дуже вигідно для корупціонерів, яким вигідніше отримувати зараз допомогу по іншим пакетам, які легше розпилити. Тобто ще Адам Сміт декілька століть тому Він нам натякнув, він нам прямим текстом сказав, що монополісти завжди будуть битися за свою владу і використовувати для цього державників, і вони не дозволять їх інтереси порушити в інтересах народу. Чому сьогодні ми живемо з такими думками, що влада може представляти наші інтереси? Це настільки наївно і по-дитячі, я навіть не розумію, ну, як можна вже сьогодні про це думати. Ми, якщо уявимо державу, ось як, ну, якусь там субстанцію, так, то з одного боку держави знаходяться монополісти, впливові люди, банкіри, як завгодно їх можна називати, а з іншого боку знаходиться населення будь-якої країни. Скажіть, будь ласка, в Україні, давайте візьмемо окремо зараз Україну, хоча можна брати дуже багато країн світу, вже всі практично, то скажіть, будь ласка, де зараз населення має вплив на свою державу? Держава живе за рахунок населення, утримується вся номенклатура за рахунок населення. Натомість монополісти мають повну владу над нашими державниками. Вони можуть їх купити, ну, тобто купити їм дати значно більше, ніж вони можуть навіть накрасти на своїх місцях. І вони можуть їх залякати, якщо ті не хочуть продаватись. Це навіть якщо туди потрапить людина, яка хоче щось змінити. Або вони можуть їх знищити політично, зробити їх політичними трупами, і вони їм не будуть заважати, облити їх як брудом якимось, те, що роблять зараз з Трампом, з Борисом Джонсоном. Як вони це роблять? Вони це роблять завдяки своїм ЗМІ, які, по суті, належать їм, яких більше, ну, тому що у них більше значно грошей, ніж у правого руху. Тому що правий рух – це інтереси народу. У народу немає такої, скажімо так, таких скупчень ресурсів, які є у тих, які є в тих, хто тримає банки, хто тримає там Федеральну резервну систему США, хто тримає ці монополії на нафту, енергоресурси. Тобто грошей в нас таких немає, немає в нас ніякого впливу, ми безпомічні. Ми, по суті, є рабами, ми є ресурсом, який користують монополісти завдяки державі. Ось що відбувається. Це потрібно розуміти, це дуже важливо. І вже виходячи з цього, ми можемо аналізувати сьогоднішні дії нашої виконавчої влади. Я зараз хочу звернути увагу на виступ Зеленського в Радбезі ООН, де червоною лінією він підкреслив неправильні нібито дії Польщі, Угорщини, там, Словаччини, Болгарії, які заборонили, наклали там якісь обмеження на ввезення зернових культур з України до них. Тому що нібито це, як сказав Зеленський, це прямо грає на руку Кремля. Він так просто звинувачив країни, які нам допомагали. Польща – одна з перших країн, яка нам допомагала усім, чим могла. Чому Польща обмежила, Зеленський не розбирає, цього було не потрібно, потрібно було на весь світ заявити, що Польща в числі інших країн, вона грає на руку Кремля. Тому я хочу зачитати вам ось пару новин польських, щоб ви розуміли, чому Польща так чинила. Я всі посилання надам під описом до відео, в описі до відео. Я коротко. Фермери, це в нас було взимку 16 лютого 2023 року. Фермери блокують кордон з Україною, закупівельний ринок обвалиться під час жнив. Фото ось я вам показую. Фермери знову перекрили кордон з Україною. Причина та ж – неконтрольований імпорт зерна з України та нагальна необхідність розблокувати експорт. Тобто експорт заблокований, а імпорт вільний. В цю країну ввозиться зерно. Дурість уряду призвела до повного колапсу нашого закупівельного ринку під час жнив, попереджає Вєслав Гринь з асоціації, ну, назва там. За його підрахунками, імпорт кукурузи з України до Польщі зріс у 700 разів. 700 разів. Вимоги страйкарів такі ж, як і під час попередніх страйків. Ідея полягає в тому, щоб обмежити неконтрольоване надходження зерна з України, створити щільний транзит від кордону до порту та розчистити ринок перед майбутнім урожаєм. Тобто тут немає ніякого заборони, ніякої транзиту. Тут йде мова про те, що в них є свій ринок, в них є свої фермери, в них є своє зерно, яке потрібно продавати. Якщо завалити їх ринки зерно з України, то це буде мати, ну, недобрі наслідки, відобразиться на бізнесі, аграрному бізнесі Польщі. І при цьому щільний транзит. Тобто, будь ласка, нехай буде транзит. Читаю іншу новину. Зерно з України знову затопить Польщу. Прем'єр, ми будемо дуже жорсткі. Тобто це ще був липень. Росія не буде продовжувати зернову угоду щодо транспортування українського зерна через Чорне море. Є побоювання, що зерно з України знову масово потрапить до Польщі. Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що уряд твердо захищатиме інтереси польських фермерів.
В результаті є побоювання, що українське зерно знову масово потрапить до нашої країни, тим паче, що 15 вересня закінчується заборона на ввезення сільськогосподарської продукції з України. Тобто була заборона до 15 вересня. Так вирішила Єврокомісія. Це може бути точка спалаху на польському ринку. У Польщі вже йде жнива, у нас вже є надлишок зерна, який обіцяли продати. Посилаючись на кінцеву дату 15 вересня, прем'єр-міністр зазначив, що необхідно розбудувати інфраструктуру. Ну, тобто ми бачимо, що є проблеми зараз з тим, що ринок переповнений, зерновий ринок Польщі переповнений через надходження зерна з України. І це дуже негативно відображається на цьому ринку Польщі. У чому проблема? Тобто, на думку Зеленського, Польща повинна обвалити свою економіку тільки для того, щоб українське зерно продавалось на його ринці, а українське зерно, чиє це зерно? Кому належать ці корпорації, які тримають ці фермерства, які продають зерно? Ми цього нічого не знаємо. Але чомусь Зеленський Радбезі ООН не почав з того, що нам не вистачає зброї, ми хочемо задіяти ленд-ліз, нам потрібно ТТТ. Зеленський почав з того, що, по-перше, як добре, що проводиться політика ядерного роззброєння. Тобто тему ядерного роззброєння варто нам зараз використовувати як привід змушення Сполученим Штатам Америки, Сполучені Штати Америки, а саме нинішню адміністрацію Байдена, допомагати нам зброєю, тому що саме через це ядерне роззброєння, через роззброєння України ми маємо сьогодні війну. Але Зеленський це хвалить, ленд-ліз він не просить, натякає, що роззброювати потрібно весь світ, нібито це можливо. Ну, кожна розумна людина розуміє, що це неможливо. Коли ти відібрав себе таку зброю, ти просто став слабкіший, ти став нерозумніший в даному випадку. Тобто похвалив, іншими словами, Клінтона і критикував дуже Польщу, яка допомагає нам. Також є ось така новина Німеччини, яка також дуже важлива. Націоналізована урядом Німеччини восени 22-го року газова компанія СФ, раніше «Газпром Германія», планує знову почати використовувати російський скраплений природний газ СПГ. Вперше з початку минулорічної енергетичної кризи. Це суперечить меті федерального уряду зменшити залежність від російських поставок, повідомляє Bloomberg, пов'язано з Шведська прокуратура сподівається завершити розслідування до кінця року ТВП World. А як повідомляє Bloomberg, компанія СФ планує отримати партію СПГ з Ямальського заводу зрідження в Сибіру 1 жовтня. Танкер СФ «Річка Амур» забере вантаж у Зебрюгге, Бельгія, а потім транспортує його до Індії. Тобто, що ми бачимо, що вже Німеччина буде купувати газ в Росії зараз під час війни з Україною. Ми бачимо, що всі ті санкції, які були задіяні стосовно до Росії, вони не працюють. Росія торгує нафтою в доларах, вона отримує за цю нафту великі гроші, ресурсів у неї вистачає, щоб вести з нами довготривалу війну. Тим часом в Україні ресурсів не вистачає, а наш президент Зеленський налаштовує світ проти Польщі, хоча Польща є чи не єдиною країною в Євросоюзі, яка відстоює якусь нормальну економічну політику, не політику ліваків. Тобто вона не пускає до себе там іммігрантів із Сирії купу, так, ще якісь там вона не запроваджує в себе ці ЛГБТ, трансгендер політику. Тобто Польща якось протистоїть, і Зеленський замість того, щоби стати на цей бік правого руху, він стає в бік лівого руху, його дружина їде на форуми Клінтонів, які також пропагують трансгендерство, пропагують оцю кліматичну політику. Вона туди їде, це перша леді, це офіційна особа, це не просто якась там жінка з України. Вона показує, що ми це все підтримуємо. Так? Ця ліва повісточка, вона нам підходить. Після цього Зеленський їде до парламенту Канади, де той запросив туди ветерана СС і йому аплодував всі в залі, і Зеленський також аплодував. Так, це така тонка річ, невідомо, як там потрібно було себе поводити Зеленського, якщо б він був не в курсі. Але Зеленський міг би після цього викласти в себе якийсь пост в соцмережах, Твіттері і сказати, що він розуміє, що СС – це не, скажімо так, не той підрозділ, яким можна пишатися, тому з поваги до парламенту Канади він підтримав їх якби ініціативу, але він знає, що таке СС для деяких народів, для деяких країн, для Польщі, тому він солідарний з країнами, які постраждали від дій СС. Але Зеленський цього не зробив. І, звісно, для поляків це ще один привід налаштуватись проти нас. І коли всі країни будуть налаштовані проти нас, а інші, ну не всі, ті країни, які відіграють зараз роль в тому, щоб відстояти нашу свободу. І якщо ключові країни будуть налаштовані проти нас, а інші країни будуть просто нейтральні, то єдине, чого ми можемо чекати, це всадження вже за стіл перемовин, замороження конфлікту з усіма наслідками, які можливі. І здається, що Зеленський саме цю політику наразі підтримує, тому що в Сполучених Штатах можливі скорочення бюджету допомоги Україні. Ну, ви розумієте, наразі нам не вистачає зброї, якщо ще будуть скорочення, то зараз з цим об'ємом про перемогу не може йти ніякої мови. І з скороченнями ми чітко розуміємо, що буде, які тенденції нас чекають. Народ задурений, пропаганда підсилилась, коли пішла тема про ленд-ліз, почали виходити відео і почали писати в телеграм-каналах, що це все проросійська пропаганда, що ленд-ліз не працює, тому що він невигідний економічно Україні, хоча це все брехня. Всю інформацію я можу надати, якщо хтось з глядачів моїх не знає, який принцип закону про ленд-ліз, який принцип надання допомоги згідно закону про ленд-ліз. Тобто ці всі пропагандисти, вони не дають посилання ні на які офіційні джерела, вони просто на словах повторюють от ті тези, які запускають в маси зрадники Маркарова, Єрмак, Подоляк. Ну, нещодавно бачила відео в Твіттері, де Подоляк з Януковичем, Шустером, вони сидять, розробляють аграрну, здається, реформу. Ну, це для того, щоб люди розуміли, що номенклатура совку, вона існує зараз в Україні. А якщо існує та номенклатура совку, ті тенденції просовкові, то ні про який правий рух, ні про яку свободу народу України, ні про який вільний ринок не може бути взагалі ніякої мови, ми повністю під ліваками. І тому сьогодні нам важливо це зрозуміти, нам важливо об'єднатись, нам важливо робити все, що залежить від нас. Ми маємо інструменти, ми маємо соцмережі, ми повинні поширювати інформацію, ми повинні тиснути на владу. Якщо не буде зараз ніякого тиску на владу, якщо ми не піднімемо кіпіш, як то кажуть, і все, нам не світить перемога. Ми повинні це розуміти. Немає жодного маркеру наразі, який би свідчив про те, що ми перемагаємо, що ми переможемо через рік, два, три. Жодного маркеру немає. Більшість військових налаштована захищати Зеленського, тому що військові також слухають ті ЗМІ, ту пропаганду, яка є в мережі, тому на них ображатись не можна. Ми все одно повинні зробити все, щоб військові отримали зброю.
І ми повинні розуміти, що захист інтересів народу і захист інтересів державників – це дві різні взагалі стежки. Це не одне й те саме. Держава – це прихвостень монополістів і багатіїв олігархії. Народ – це їх ресурс. Тому якщо ми не хочемо бути їх ресурсом, ми повинні бути їх ресурсом, ми повинні поставити на місце свою державу. Щоб поставити на місце свою державу, потрібно діяти розумно. Ні в якому разі не повинно зараз під час війни відбутись ніякого перевороту в Україні. Хто до цього закликає, це все ж таки не в наших інтересах, це все в інтересах ворогів. Зараз ще варто враховувати те, що є дуже багато псевдоопозиціонерів, які хочуть на цій хвилі пролізти до влади, тому що рейтинг Зеленського дуже впав. Але ми повинні розуміти, що це ті яйця тільки в профіль. Там будь-хто, хто вже був колись з тих <laughs> опозиціонерів, хто був в політиці, це вже люди, які себе показали. Є люди, які себе ще не показали, але вони все одно десь близько. Тобто ніякого перевороту. Тиск на владу, тиск на неї для того, щоб вона виконувала свої обов'язки, тому що якщо буде щось на кшталт перевороту, його підхоплять ті, кому потрібно, і це буде поразка. Тобто тут потрібно тримати баланс. Критика критикою, тиск на владу тиском, але не перегнути палку, коли вона просто зламається і взагалі ми тільки пришвидшимо нашу загибель. Давайте тиснути на нашу владу через всі соцмережі, які в нас є, TikTok, Telegram, Facebook, все задіємо, робимо якісь свої ролики, щось самі кажемо, робимо якусь нарізку, але будь ласка, кожного дня щось робіть, якийсь маленький постик. Нам потрібно масово бити по цій пропаганді, не точечно, як ми це робимо, а саме масово. Тоді ми будемо вже якоюсь силою. Давайте створимо глобальний правий рух і все ж таки допоможемо нам всім разом. Робити, що повинен і будь-що буде, все залежить від всіх. Слава Україні, всім добра!